Дорогі друзі, всім привіт! Потрапив мені сьогодні в стрічку сюжет одного з телеканалів, де виступає на вчорашній сесії Волинської обласної ради один з депутатів і критикує представників Т Ц К і С П за те, що вони вручають повістку депутатам Волинської обласної ради. Мов би це дестабілізує роботу пленарного засідання. Шановні колеги, вам самим не стидно за такі слова? Невже ви думаєте, що фермер з села, лікар чи медсестра з лікарні, конструктор чи інженер з заводу зобов'язані більше за вас іти і захищати Батьківщину? Стаття шістдесят п'ята Конституції України говорить, що кожен громадянин зобов'язаний захищати свою батьківщину, її незалежність і територіальну цілісність. І жодних виключень стосовно депутатів місцевих рад, в тому числі обласної, ця стаття не містить, друзі. Я не дивуюсь, чому люди задають нам питання, чому їхні сини, батьки, брати йдуть і захищають батьківщину на війні, а депутат намагається якимсь чином оминути службу. Сам статус депутата, напевно, має зобов'язувати, оскільки вас обрали люди. І цим людям ви маєте слугувати дороговказом. І, власне, своїм прикладом доказувати, як треба діяти в цій ситуації. Тому, шановні колеги, не меліть більше дурниць. Всі, хто готовий або відчуває в собі сили, приймайте рішення, йдіть в Збройні Сили України, де доводьте людям, що вони в вас не помилились. Бо завтра ви маєте перед ними звітувати і будете розказувати, що, власне, ви робили в війну. Тому рухаємось до перемоги, робимо свою роботу, все буде Україна. Честь маю.